В чужому місті тихо під дощем, одна гуляю з краплями. Чому? І очі в небо, спомин міражем, мільйони слів, молитвою прошу. Вогняні погляди, один симптом, зухвалість снів, чи не лякає нас ця ніжність слів у пам'яті погром? Ми ліки тілу залишаєм про запас. Лікуй обіймами, зухвало не виривай, нервові кінчики губами полони, сльозам солоним шансу не давай. Я в листопаді залишаюсь назавжди.